Дана станція займає близько 38 гектар і потужність даної станції 20 МВт. Вона потрапляє в розподільчий пункт і там вона розподіляється по єдиній енергосистемі України. Загальна кількість 72 тисячі панелей. Да, тут представлені різні панелі різної потужності, як 320 Вт, так і самі потужність 420 Вт, і також різні модифікації: полікристалічні, монокристалічні панелі та біфокальні. Звісно, потужність зменшується, коли наступає осінньо-зимовий період, це з жовтня по березень місяць. Якщо сонячна погода, то потужність десь зменшується вдвічі. Якщо похмура погода, або там дощ, або туман, то відсоток від загальної потужності десь 20% буде. В принципі, дана станція може заживити один мікрорайон. В майбутньому плануємо ставити накопичувачі як альтернативу акумуляторних батарей. Днем будемо накопичувати, а в ночні часи будемо віддавати та компенсувати різні просадки частоти в мережі.